І так, мої любі хороші, зараз я оглядаю готель, який славиться тим, що саме близько від нього знаходяться основні герої курорту Марса Алам, це морська корова, а також черепахи. Це готель Three Corners Fayrouz Plaza. За невеликі гроші можна поселитися саме в цьому готелі і пішки доходити до місць, де вони проживають, займайтеся дайвінгом, снорклінгом і милуватися цими красотами. Все інше, як розташоване, як організоване в готелі, звичайно, що я вам теж покажу, це територія, номера готелю. Вперед!
Готель Three Corners Fayrouz Plaza був побудований у дві тисячі сьомому році, і у дві тисячі двадцятому році була реновація. З ресепшену готелю виходимо на територію готелю, і головний корпус має три поверхи, і по всій території розташовані одно-двоповерхові будівлі. Всього-навсього готель має чотириста дев'яносто п'ять номерів, але територія дуже-дуже об'ємна. Також на території розташовані три басейни, один з них дорослий з підігрівом і один дитячий також з підігрівом, але лише в зимовий час. Прошу звернути вашу увагу на територію готелю. Тут пальми і мальви. І причому їх дуже-дуже багато. Вони різнокольорові, розташувалися комфортно між пальмами і будинками і нагадують нам всім неньку Україну.
Ось такі доріжки з мальвами. Може, хтось думає, що за екзотичні квіточки, а ми то точно знаємо, що це мальви. Так, а тут така тусовочка, пул-бар, басейн з підігрівом, але вже вечір, то вже не дуже хто і купається. Аніматори танцюють, закликають. Ось і очікування. Так, а тут дитячий басейн з підігрівом, дітки дурачаться, відпочивають, займаються активностями.
А тепер ходіть зі мною, я вам покажу номера, які в даному готелі. Так, в санузлі є косметичні набори. Це кімната в бежевих таких тонах. Все, все досить чисто і просторо. Заходимо в кімнату, тут меблі вже такі старуваті, але знову ж таки повторююся, все чисто. Є килимок, видають тапці, але може бути, що за запитом. Тому якщо вас в кімнаті не буде, йдете на ресепшн, кажете і вам приносять. Ну а тепер ми такою симпатичною доріжкою крокуємо до моря. Додаткова інформація. Є в готелі ще спа-центр, але всі процедури за додаткову оплату. Є також тренажерний зал, він безкоштовно. Wi-Fi є по всій території, але не скажу вам, яка його швидкість. Також є три а-ля карт ресторани, вони за додаткову оплату.
Так, готель дуже активний, тут такий амфітеатр для аніматорів, для вечірніх програм.
Так, тут такий є біч-бар. Тут навіть він як і ресторан, тут можна брати закуски, перекуски, одразу не йдучи на територію, оскільки відразу дуже близько знаходиться пляж. На пляжі волейбол, серф-лют, так, шезлонги дерев'яні, матраси є, зонтики, а також захист від вітру.
Відмічаю, що на пляжі насправді дуже м'якесенький і пухкесенький пісочок. Дивлюся готель третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року, і саме зараз на цій території спостерігаються відливи. Тут вони яскраво виражені, але прошу звернути вашу увагу, що навіть під час відливу є лагунки, в які можна зайти і просто полежати як в ванні. Тут ви бачите пірс, він в готелі має триста шістдесят п'ять метрів і веде до неймовірно красивого коралового рифу. При готелі працює дайвінг-центр, можна займатися дайвінгом, снорклінгом, і переважно туристи за цим і їдуть в цей готель. Не за мальвами, <laughs> а за коралами і за рибками. Також по праву сторону, якщо дивитися на море, проходите два кілометри і заходите в пляж, на пляж, де живуть черепашки, а також де живе дюгон. Будете їхати в даний готель, візьміть тапочки-коралки, якщо маєте з дому. Якщо ні, то при готелі є торговий центр на чотирнадцять магазинчиків, і там ви зможете їх придбати. Готель підходить для сімейного, романтичного відпочинку, а також для любителів дайвінгу і снорклінгу. Підпишіться на мій канал, адже в мене все про туризм.